Так. Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися програму. Програму, як вона називається, я забула. Зараз я тут. Все, зараз буде починатися. Вас вітає багата сім'я і бідна сім'я. Мама Олександра. Подождіть, щось не пам'ятаю, 42 роки. Всім добрий день, мене звати Олександра. Я думаю, ми будемо найбагатша сім'я. А так, то я просто хочу подивитися, як живуть бідні, бо ми живемо дуже багато. Всім добрий день. Я Маша, мені 12 років. До речі, без очків я ось така, але з очками мені більш пасує. Ми живемо багато, як казала мама, але я досі читаю книжки, хоч мені говорили запросити це тіло. Це, до речі, мамині квіти. І посерединці жовті я мамі дарила. Я Златка, мені 5 років. Все. Але ще хотіла сказати, що я не похожа на маму, не похожа на папу. Мене звати Дезик. І ми бідно живемо взагалі, і мені 45 років. Я Ізабела, мені 45, але живу я бідно. У мене нема грошей, тому ми крадемо одежу. Я Амінка, мені 5 років. І все. Ну все, я хочу какати. Обзор на квартиру Олександри. Так, дівчата розсілись по кімнатам поки. Діанка з Олександрою йдуть сюди. Ось така у них тут кімната. Це дитини кімната, тут клінінг. Так, закривайся. Ось, пішли. Тут нічого нема, але скоро тут буде одежа. Тут такий цей і ванна сама. Ось в тумбочці пару гелів і так далі. Обзор хати на бідну сім'ю. Ану, розійшлись звідси. Тут кімната, ну, їхня кімната, ну така сама обична, типу однушка. Ось їхня кухня. Ви що, їжу вкрали? Ви знаєте, скільки вам це буде? Ну, в них нема посуди.
Таке щось. І, до речі, ви мене, напевно, хочете спитати, чому у нас немає кухні? А ми ходимо по ресторанах їсти. Ми не ходимо, я не готую. Мені це не подобається. Але я дуже хочу зробити ремонт на балконі, тому ви зараз будете наблюдати, як тут робиться ремонт. Господи, що це за коврик дебільний? Все такий ремонтик. На цьому все. Поки що. Зараз ви повернетесь до бідної сім'ї. Так, Маша, сідай уроки робити. До речі, в цьому домі будуть жити фіналісти. Ті, хто виграють. Тут заліто, потім я вже поставлю ванну. Ну, а на цьому наше шоу кінчається. Ждіть другу серію.